Ішов додому, теж міна під ноги прилетіла, то там, вибачайте за такі слова, от, що думали, тряпка висить, а то його потроха висіли на дереві.
Заїжджати від траси сюди, як їхати в село, і то все позаростало, ну, як вторий Ірпінь був.
Приїхали, в калошах ходили, з потолка текло, не то, що навіть чашки підставляли. Клейонкою вкривалися, тому що все текло. І дуже було страшно.
Приїхав я сюди, ну що, що сказати, люди добрі, голубів тут повно було. Якщо хочете, от на кухні я зубною щоткою вимивав шви. Там вони все загадили, от. Все, капець було тут. А сюди дирка появилася. Значить, телевізор отак от висів тут. От. Як воно могло, що сюди могло залетіти? От що воно могло залетіти? От через вікно. Рикошет, все ціле. Там е, дитячі іграшки стояли в, в спальні, все ціле. От як, що воно могло залетіти, це пробило туди, воно звідси сюди залетіло. Я не знаю. Мого друга вийшов на балкон з жінкою побалакать. Жінка була, жила в Одесі, він вийшов на балкон там в шість ранку покурити, з жінкою побалакать йому. Міна прилетіла на балкон. Потім Вася, такий був теж знайомий дуже. От. Ішов додому, теж міна під ноги прилетіла, то там, вибачайте за такі слова, от, що думали, тряпка висить, а то його потроха висіли на дереві, розірвали його, в мішок зібрали. Діма Теж вийшов на пе- під під'їзд, ну як у нас оце скамейка, теж сидів. Прильот, один осколок і прямо в серце. Багато, багато було. Ну, чоловік п'ять, я от, що знаю, що загинуло.
Зараз ми знаходимося у Первомайському будинку культури. До повномасштабної війни тут щодня лунали пісні. Та зовсім нещодавно, дев'ятого травня, російські безпілотники перетворили цю будівлю на згарище. Загалом за час повномасштабної війни будівля витримала десять російських ударів.
Було десять прильотів у це приміщення. Ну, але так, так сталося, що згорів, вигорів тільки спортивна зала вигоріла, приміщення залишилось, в принципі, таке уцілі, уціліло приміщення. А вже дев'ятого травня о другій вісімнадцять прилетів один дрон, безпілотник, потім через чотири хвилини дуплетом ще два. Отака трагедія трапилась, коли розпочалась війна. Ця зала вже була аварійна, тут було десять прильотів сюди. Я не вважаю цих трьох останніх, що було десять прильотів, були аварійна глядацька і спортивна зала. Але вона підлягала відновленню, була технічна експертиза, де, ну, було прямо вказано, що будівля підлягає відновленню. Ми вже навіть спілкувалися з датською благодійною організацією, яка вже приступила до виготовлення кошторису на відновлення, на відновлення будівлі. Але, на жаль, яка сьогодні буде, буде який вердикт сьогодні, це ми поки нам ще не відомо.
тринадцятого березня двадцять другого року до нас прилетів літак, не на садочок, п'ятиповерховий будинок. Там бомбу скинули, ну і порушилася у нас наша будівля. Дах в трьох місцях, ну і повипадали шибки з вікон, двері он металічні всі попробивані у нас. Ми тут ховалися в маленькому підвалі. Ну, хто змог прийти сюди, співробітники садочка цього. В листопаді двадцять другого року, коли вже все затихло, слава Богу, в нашому селищі вже перестали нас тут бомбити, літати. О, і ми приходили сюди, працювали, прибирали, що могли, виносили сміття, скло прибирали з двору, всі вікна, шибки, щоб можна було все прибрати, щоб був такий більш, як сказати, вигляд. От. А два місяці назад, значить, нам приїхали волонтери-донори і поставили новенькі вікна.
Я сюди як приїхала, це у мене оцей перестінок, отака була пр- стінка навскось в ту комнату. І я сама оце все зро- зробила, цю- хоча б зробила цю комнату, щоб е, як з батьком, щоб зиму перезимувати. Я як приїхала, то в село, ну, не, в- ну як кажуть, душа боліла, тому що все позаростало, все розбито було. Ну, я сюди приїхала, тут, може, чоло- ну, як Марина Вікторовна казала, десь чоловік триста п'ятдесят було людей всього-на-всього. То тихо було. Ну, і не то, що тихо, ідеш, а як кажуть, душа болить, тому що все позаростало. Вс- Ну, кожний двір, кожний, навіть заїжджати від траси сюди, як їхати в село, і то все позаростало, ну, як вторий Ірпінь був.
Мислі були, е, ну як, як його все зробити, за що? Зробили чоловіку операцію, мені зробили операцію, два інсульти в чоловіка було. Ми в такому стані були, що приїхали, в калошах ходили, е, з потолка текло, не то, що навіть чашки підставляли. Клейонкою вкривалися, тому що все текло. І дуже було страшно. Французька фірма видала нам сертифікати. У нас на телефоні були. Ми в магазин їздили в Епіцентр, там покупали вікна, двері купляли, що там, е, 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 ой, як він, подшивати потолки, от це все. Ну, ш-, наскільки хватило грошей, те, те й зробили, а все остальне ще стоїть.
Коли ми приїхали, це був лютий місяць. На той час ще тут навіть не було світла, оці всі провода, це все було обірване. Не було ні газу, ні світла, нічого взагалі. Коли ми повернулися, ми зайшли в будинок, вікна були забиті чорною плівкою, тобто ти заходиш як десь в підвал якийсь. О, ну, чесно, я хотіла втікти звідси. О, але потім ми з чоловіком подивилися на це все, закатали рукава і почали це все, замінили плівку на більш світлу, щоб хоч якесь світло попадало в будинок. О, потрошки почали робити ремонт всередині, тому що ну, все було побите. Залишилось нам це замінити саму покрівлю. О, і в, в цій кімнаті, де найбільше вона постраждала, зробити ремонт.
Ви зараз тут живете?
Так, так. Дві кімнати у нас зроблених, своїми силами зробили, і ми в них і проживаємо.
У дев'ятнадцятому році була одною із перших опорною школою в області. Був зроблений шикарний ремонт, була придбано обладнання саме сучасне, саме таке е, корисне для дітей. Але, на жаль, на жаль, війна зруйнувала це приміщення. Ну, так як ми бачимо, школа майже вже знесена. Рішенням комісії експертної було, як я казав, знесення будівлі. Але ми віримо, надіємось, що на місці, на цьому місці побудують нову, сучасну, гарну школу.